Привіт! Зараз ми розглянемо безпровідний комплект клавіатури і миші від Rapoo X тисяча вісімсот. Розпакуємо, подивимося, що всередині, подивимося, які нажаття клавіш, а також як виглядає сама мишка і клавіатура. Відразу бачимо, що радіус дії до десяти років, два роки гарантії дає виробник, роздільна здатність мишки тисяча D P I, тобто вона буде працювати практично на будь-яких поверхнях. І гарантійна робота мишки без заміни живлення дев'ять місяців. Це і мишки, і клавіатури, в принципі. Так, розпакуємо, глянемо, що всередині. Коробку ми бачимо, як пакується клавіатура, мишка. Також ми бачимо інформаційну книжечку по тому, як, е, замінювати елементи живлення, як під-, підключати саму клавіатуру до вашого пристрою з мишкою. Бачимо мишку, яка є симетричною, тобто підійде як для лівши, так і правши. Вона використовує один елемент живлення. Елементи живлення відразу йдуть в комплекті. Один для мишки, другий, як ми ба-, зараз побачимо, для клавіатури. І ось передатчик, за допомогою якого з'єднується ваша клавіатура і мишка з вашим пристроєм. Клавіатура в розпакованому вигляді виглядає наступним чином. На зворотній стороні є ніжки, за допомогою якої ви можете її підняти в зручне для вас положення. Та й в принципі все. Клавіші нажимаються дуже м'яко, без зайвого шуму, дійсно, як зазначено виробником. Є набір функціональних клавіш F N з швидким переходом до медіаресурсів, керування ними. Ви скажете, а як же ж замінити батарейку у вашу клавіатуру? А все дуже просто. Ось таким чином. Знімається кришечка на лицевій стороні, вставляємо батарейку і назад защелкуємо. Простим рухом в сторону вправо. Раз. І піднімаємо. І те ж саме навпаки. Поставили і рухом вліво зафіксували вашу батарейку. Все просто. Думаю, вам сподобається. Ще, чесно кажучи, клавіші виступають занадто високо, проте м'яке натискання. Вам приймати рішення. Я вам показав весь набір. До зустрічі! Ставимо лайки під відео, а також пишемо свої коментарі. Всім дякую за увагу!